Сьогодні у нас з вами дуже важлива практика. Ми медитуємо на прийняття свого тіла. Прийміть зараз будь-яке зручне положення для себе. Можете сісти або лягти. Налаштуйтеся на роботу зі своїм тілом. Зробіть глибокий вдих, видих. Скажіть вашому тілу чесно, що ви думаєте про нього. Робимо знову глибокий вдих, видих. Тепер будьте слухачем. Послухайте, що скаже ваше тіло про вас. Можете уявити ваше тіло в образі чогось або когось. Послухайте уважно, що воно вам хоче сказати. І ще один вдих та видих. Ваше тіло – ваш скарб. Це правда? Навіть якщо з якоїсь причини ви думаєте інакше.
Я пропоную вам подивитися на тіло як на механізм. Механізм, що працює без відпочинку двадцять чотири на сім. Можливо, він не ідеальний, але завдяки тому, що він працює, ми з вами є. Чуємо цю медитацію, відчуваємо смак, плачемо, але й сміємося, живемо. Давайте зараз скажемо собі наступне. Моє тіло – мій друг і супутник. Як і будь-який друг, воно може іноді додавати мені турбот, але я все одно його люблю. Я ціную те, що моє серце б'ється, що мої легені наповнюються повітрям і випускають його, що всі мої органи працюють і дають мені можливість жити і здобувати досвід на цій землі. Я приймаю своє тіло не тому, що воно досконале, і навіть не тому, що воно здорове. Я приймаю і поважаю його за щоденну роботу, яку воно для мене робить. І останній у сьогоднішній медитації глибокий вдих та видих.
Спробуйте закінчувати кожен свій день наступною афірмацією. Дякую тобі, тіло, за твою роботу. Я приймаю і поважаю тебе. Дякую, що даєш мені можливість проживати моє життя. Дякую.